Візерунок. Такий візерунок по колу робити дуже легко, тому що ви бачите кожен рядок, тому що ви бачите кожну петлю. А я покажу, як його зробити поворотніми рядами. Починаємо з початкової крайкової петлі. Я додаю накид від себе для того, щоб краєчок був дуже охайний. Ну а далі сам візерунок. І починаємо ми з першого початкового ряду з лицьової сторони. Сам рапорт складається з 10 петель. Тобто дві лицьові по боках і всередині ми будемо мати 8 виворітних петель. Наші лицьові петлі за допомогою перехрещення з виворітними будуть мати свій напрямок спочатку всередину, а потім від середини. З лицьової сторони всі лицьові петлі ми пров'язуємо лицьовими петлями, а виворітні петлі пров'язуємо виворітними. Коли ми перегорнемо полотно, то ми будемо в'язати навпаки. Але для того, щоб не загубитися, нам потрібно трошечки перегортати і дивитися, щоб ми не загубилися. Тобто ми будемо мати початкові точки, які складаються з двох лицьових петель. І проміжок між цими точками буде складати 8 виворітних петель. І спочатку від цих точок ми будемо формувати наш візерунок, який буде йти від центру до боків, до бокових точок. Тобто, якщо ми придивимося, то ми можемо помітити, що наші дві лицьових петлі, які формують дві лінії, вони спочатку будуть розходитися, а потім сходитися. І для формування їх нам знадобиться 4 ряди. Ну а далі 3 ряди для фіксування такого візерунку. А далі ми все повторюємо з точок, які були між тієї точки, з якої ми починали. Тобто візерунок схожий на шахову дошку. Отже, ми будемо пров'язувати непарний ряд, це завжди лицьова сторона, і виворітна сторона – це парний ряд. Трохи скажу про крайкові петлі. Для того, щоб краєчок у поворотному в'язанні був красивий, то на початку я перезнімаю на праву спицю крайкову петлю і роблю накид від себе. А далі в'яжу по візерунку. Коли я закінчую ряд, то я ніби обхоплюю наші дві сформовані петлі з попереднього ряду і пров'язую їх лицьовою петлею, але збоку. Отже, коли ми в'яжемо лицьову сторону, в якому ми бачимо всі наші лицьові петлі, і вони у нас за напрямком йдуть до центру, при перехрещенні З лицьової сторони лицьові важливі наші петлі, які формують наш візерунок, будуть нібито перед спицею, тобто зверху виворітних. А коли ми пров'язуємо виворітну сторону, то наші важливі петлі будуть з цієї сторони виворітними. Тобто навпаки. І коли ми перехрещуємо петлі, то вони будуть знизу. А ще, коли я в'язала свій виріб, використовуючи цей візерунок, я для себе придумала, скажімо так, такий спосіб для спрощення. Тобто, я розумію, що я маю 10 петель. По боках 2 і 8 всередині. І я перехрещую по боках, рухаючись до центру. І я собі рахую так, що коли я в'яжу всередині, то я рахую 8. Потім перехрещую. Тобто у мене буде в точці 0. Потім знову 8, 0, 8, 0, 8, 0. В наступному ряді у мене буде рахунок інший. Бо коли я перехрестила, то у точках, там, де був 0, у мене вже будуть дві петлі, а там, де було 8, вже сформувалося 6. І таким чином у мене є рахунок 2, 6, 2, 6, 2, 6. Коли я починаю третій ряд, то у мене у тих точках уже не дві петлі, а 4 петлі. А там, де було 6, стало 4. Так я йду далі. 4, 4, 4, 4. Наступний ряд у точках вже не 4, а 6, а між точками 2. І йду далі. 2, 6, 2, 6, 2, 6. І останні у мене будуть в точках уже не 6, а 8, а між точками 0. Тобто вже сформована частина візерунку, і це такий рахунок, який вам допоможе, тому що між цими точками, скажімо так, і між цим рахунком ми маємо перехрещення петель. Тобто кількість петель між точками спочатку зменшується, потім збільшується. Ну, а далі три ряди ми в'яжемо по візерунку і далі починаємо з іншої точки. Все те ж саме. А ось коли ви в'яжете його по колу, то ви бачите свої петлі, і ви перехрещуєте ці петлі і в правильному русі йдете до точки, від точки, тобто ваші лінії формують такі нібито ромби.
Тобто спочатку 4 ряди сформували або сходження до точки, або розходження від точки. Далі 3 ряди зафіксували. Потім з іншої точки почали або сходження, або розходження. Після 4 рядів 3 ряди просто по візерунку зафіксували. І просто собі ось так, таким чином і в'яжете. Такий візерунок дуже гарно виглядає і на товстеньких ниточках, і на тоненьких ниточках. Ну і поки ви в'яжете, я трохи вам розкажу, що таке арани. А арани у в'язанні означають рельєфні візерунки зі спицями, утворені за допомогою перехрещування петель. Ви здогадались, що цей візерунок – це і є візерунок аранів. Нескладний, простий. Отже, що таке арани? Це об'ємні переплетіння, які нагадують коси, джгути, вузли або плетений шнур. Назва походить від Аранських островів біля берегів Ірландії, де місцеві жінки колись в'язали такі светри рибалкам. Кожен візерунок мав символічне значення – удача, сила, захист від негоди. І особливостями є те, що вони виконуються спицями, не гачком. А для плетіння використовують допоміжну спицю. Я інколи використовую і просто зубочистку, на яку тимчасово знімають частину петель, щоб створити перехрест. Найкраще виглядають не гладкій, щільній пряжі. Вовна, напіввовна. Якщо поєднати кілька різних кос, ромбів і вузликів, виходить ірландський светр, арановий светр. Аранами можна прикрашати будь-який виріб, в'язаний спицями. І спідниці, і кардигани, те, що вам до душі. Розкажу вам декілька прикладів. Наприклад, коси позначають дорога додому або єднання родини. Наприклад, ромби – родючість, урожай. Соти – працьовитість і добробут. Вузли – сила духу і захист. Такі ромби можна формувати не тільки використовуючи лицьові і виворітні петлі, а можна просто робити з лицьових петель, наприклад, з лицьової сторони. Але візерунок буде трохи відрізнятися.
Розказала, пояснила. Бачите, наші лінії сходяться, розходяться і формують ось такі ромби.